Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Софі про життя. І я вас навчу грати сьогодні Нірвану Smell з квінтами. Тож, не гаємо часу, щоб не пропустити від мене багато цікавого, ставте лайки, вподобайки і так далі. І починаємо. Перший оригінал. Зараз я вас навчу грати так само. Дивіться далі. Перша квінта на першому ладу у нас буде бій такий: вниз, вверх, вниз, заглушка. Вниз, вверх, вниз. Переставляємо квінту на струну вище. І граємо бій наступний вверх, вниз, вниз. І переставляємо тепер квінту. У нас буде дві таких самих квінти, тільки ми переставляємо їх на четвертий лад. І наступна квінта буде ось така. І така сама заглушка. Переставляємо квінту на струну вище. І той самий бій. Ну і все, і дивіться, тепер виходить як прикольно. І якщо ви навчилися грати, то пишіть мені в коментарях наступний розбір якої пісні. Тому всім па-па, до нових зустрічей!